Моє прочитане за жовтень. Коротко і з оцінками. Поїхали. Цього місяця я встигла прочитати повних 6 книг, дві з яких були із бібліотеки, і я їх уже встигла повернути. Привиди дому на пагорбі, 2 бали з 5, і моя найгірша книга, прочитана за жовтень. Балада про недовго й нещасливо, 5 балів з 5. Це моя улюблена частина з цієї серії і також тепер одна з найулюбленіших історій кохання. Прокляття справжнього кохання, 5 балів з 5. Фінал трилогії також дуже сподобалася, але друга частинка все ж залишилася моїм фаворитом. Смерть місіс Веставей, 5 балів з 5. Нічого не очікувала від цієї книги, але вона мене здивувала своєю атмосферою та цікавим сюжетом. П'ята та шоста книги – це Лихий король та Королева порожнечі. Обидві оцінила на 5 балів з 5. У цій трилогії мені найбільше сподобалася саме третя частина. Детальніший відгук на всю серію уже є на моїй сторінці, тож кому цікаво, можете подивитися. Я вважаю, що в мене вийшов досить вдалий читацький місяць, а ви напишіть в коментарях найкращу книгу, прочитану за жовтень.